На початку Великого посту найчастіше зустрічаємося з такими запитаннями, як правильно постити, що можна їсти, а що не можна їсти, чи гріх в пості пити алкоголь, паленьку пити, чи можна. Хтось каже, що вона не жирна, то можна. Хтось каже, що не можна взагалі, але потім після Пасхи вже вип'є стільки, скільки не випив за час Великого посту зразу. Як це правильно пережити цей час Великого посту, особливо коли приходять із телебачення і просять прокоментувати, що таке піст, то задають ці запитання, який список продуктів, що можна їсти, що ні. І дуже надіюся, що ми вже виросли з цього, що виросли з такої позиції людей, котрі приходять в магазин і дивляться, ага, там в складі є такі продукти, такі, такі, ага, то значить це можна їсти, а якщо там написано щось інакше, то це не будемо, бо піст. Що таке піст? Як відповісти на ці запитання? Дуже лаконічну і дуже чітку відповідь дає апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в 6 розділі. Він говорить: «Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Ніщо не повинно заволодіти мною». І це може бути таким ключем до переживання Великого посту, Малого посту, Великодня, Різдва, Адвенту, звичайного періоду. Тому що Великий піст – це лише таке тренування свого серця, свого духовного життя. Все мені можна, але ніщо не повинно мною заволодіти. Великий піст – це теж такий час, коли ми дивимося, досліджуємо, що мною володіє, досліджуємо своє серце, дивимося, до чого я прив'язаний, що тримає моє серце, що заволоділо моїм серцем. Уявіть собі, що Великий піст – це будинок, який складається з трьох кімнат, трьох одинакових за розміром кімнат. Ці три кімнати – це піст, молитва і милостиня. Уявіть собі, що це один будинок, там є три кімнати, вони одинакові. Піст, молитва і милостиня.
Буває так, що людина заходить в одну кімнату і там перебуває весь період Великого посту. Найчастіше заходить в цю кімнату посту, вирішує, наприклад, що не буде їсти м'яса, може вирішити, наприклад, не їсти солодкого, може вирішити не пити алкоголю, тобто щось не споживати, щось не приймати до свого тіла. І може бути там цілий час Великого посту, і це, знаєте, така позиція людей, які, збулися. Великий піст можна прожити, трошки попостити, від чогось там відмовитися, зробити собі якусь постанову, ну і все. Але Ісус говорить про три кімнати. Це я вже так придумав про кімнати, але три такі сфери нашого життя, які є всі важливими. Не можна зайти і залишитися лише в одній кімнаті. Це може бути комфортніше, це може бути вигідніше, наприклад, зробити собі якусь одну постанову і цього лише триматися. Але можна перейти ще в другу кімнату. Наприклад, ця кімната молитви. Тобто подивитися, а що відбувається з моєю молитвою, що відбувається з моїми відносинами з Богом, моє духовне життя, моя ранішня молитва, моя молитва в день, як я проживаю свій день, чи там є присутній Бог в цьому проживанні дня. Вечірня молитва, йду спати, чи дякую Богові за цей прожитий день, чи роблю іспит свідомості, чи я бачу Бога, Його присутність в цьому дні. Так? Тобто ця друга кімната молитви, вона дуже важлива. І так само третя кімната, кімната милостині. Коли подумав про ці три кімнати, думав, треба ж якось їх назвати. І дуже гарно воно склалося, бо перша кімната посту – це кухня. Друга кімната молитви – це спальня, а кімната милостині – це вітальня. Перша – це кухня, так, це найбільше нам пов'язується з їжею. І тут йдеться не тільки про фізичну їжу, не тільки про те, що ми споживаємо, їмо або п'ємо. Але можна звернути увагу теж, наприклад, на споживання такої їжі, як інформація. Ми теж її споживаємо. Ми включаємо телевізор, і там нас кормлять, нас там можуть так нагодувати, що ми потім спати не можемо, бо так наїлися на ніч, що від цього Від цього передозування інформацією, якимось подіями, чимось там, не може людина спати. Так як фізично, коли переїсться, треба Кока-коли, кажуть, треба випити, щоб шлунок працював. То так само і з цією інформацією. Людина на ніч наїлася, наслухалася, наприймала в своє серце. Ну і це ця кухня, так? Тобто подивитися, чи там є порядок з тим, що я споживаю фізично, як їжу теж, чи маю поміркованість у їжі, в питті, чи маю поміркованість в цій інформації, яку споживаю. Так? Тут сюди можна внести ці всі постанови із серіалами, там, з інтернетом, з читанням новин. Може хтось, наприклад, підписаний на якісь канали, які постійно загружують інформацію, а людині це може не потрібне, не корисне, може бути некорисним. Апостол Павло нагадує, говорить, все мені можна, та не все на користь. Все можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Коли ми від цього відмовляємося, тоді є перевірка, чи воно заволоділо мною, чи не заволоділо. Якщо хтось каже, та я не алкоголік, я не п'ю багато. Але, наприклад, на час Великого посту відмовляється від алкоголю і приходить один день, другий, третій, і вже там тягнеться до того, щоб щось випити, десь шукає можливості, до цімборів піде, може хтось щось запропонує. Тобто це показує про залежність, це показує про те, що людина прив'язана. Може, ще не алкоголік, я не знаю, але якась прив'язаність вже є. І зайти в цю кімнату, цю кухню, подивитися, побути там, маємо багато часу в Великому пості. Він триває 40 днів, церква нам дає, щоб ми добре там побули в цих трьох кімнатах, в цих трьох сферах нашого життя. Щоб ми, може, там всі тумбочки повідкривали, холодильник треба відкрити, чи там не забагато всього. Тобто передивитися, що відбувається в цій частині мого життя, чи не забагато всього, чи я не перекормлюю себе.
Потрібно теж зайти в цю другу кімнату, в цю спальню. Ісус говорить, чули ми сьогодні в Євангелії, коли молишся, зайди в свою кімнату, зачини за собою двері. Тому я вибрав, що це кімната молитви – це спальня. Найчастіше ми теж молимося в тій кімнаті, там, де спимо. Тобто тут зробити порядок, тут проаналізувати, подосліджувати, що тут відбувається. Бо ми можемо так навіть підсвідомо десь залишитися там на кухні, ночувати, жити, пережити цілий Великий піст, відмовляючись від м'яса, наприклад, чи від якоїсь їжі. Але якщо ми не зайдемо в кімнату молитви, якщо ми не будемо розвиватися в духовному житті, якщо віра не буде зростати, стосунки з Богом, тобто не буде в цьому часі ще більше, глибшого пізнання Бога, ну то гріш ціна такому посту. Можна відмовлятися хоч і від, не знаю, найдорогоціннішого, але це повинно привести мене до близькості з Богом. І цю третю кімнату теж не забуваємо, це кімната милостині, це вітальня, там, де приходять люди, приходять гості до нас, то ми запрошуємо в вітальню. Це наші стосунки з іншими людьми, може з рідними теж, але й з друзями, з іншими. Кожен нехай теж зайде в цю кімнату і побуде там. Тобто проаналізує, зразу сумління говорить, слухай, там погані відносини в тебе з тою людиною. Кожен із нас має цей інструмент сумління, який нам постійно нагадує. Він так пиляє, пиляє там всередині, говорить, що слухайте, щось не так в цих відносинах. Потрібно щось зробити, примиритися, вибачитися, пробачити, принаймні почати якийсь діалог з цією людиною. Так? Вітальня – це місце, де ми запрошуємо інших людей. І яке місце інші люди мають в нашому житті? То чи правильні в нас відносини, чи вони є в цій ієрархії на відповідному місці? Тут в цій категорії милостині це не відплатити Богові, тобто я пішов, там гроші віддав, комусь щось пожертвував, якісь кошти. Це може бути теж з любові, комусь даємо, турбуємося про матеріальний стан. Але може бути набагато важче зробити таку милостиню, Тобто милостиня – це віддання боргу іншій людині. А наш борг – це борг любові, говорить апостол Павло, до іншої людини. І може бути набагато важче піти до когось, сказати «вибач», або сказати «я тобі пробачаю». В ім'я Ісуса я тобі пробачаю. Бо Ісус мене вчить пробачати, то я не хочу більше тримати на тебе зло. Тобто милостиня – це теж дуже важлива кімната, яку ми дуже часто забуваємо. Залишаємося на тій кухні, забиваємо собі голову, які продукти їсти, які не їсти. З цим легше гратися, бо це приємніше там, зробити собі меню на час Великого посту, щось, якісь продукти їм, це не їм, щось готувати. Це така гра може бути, цікаво. Але Великий піст – це виклик. Він запрошує до такої пригоди, такої подорожі, яка дуже вимагає багато. Не просто якогось малого зречення, але вимагає любові. Так? Бо дивіться, ці три категорії, про які Ісус говорить, вони говорять про ціле наше життя. Піст – це скероване до себе. Як я люблю себе? Якщо я переїдаюся, то я себе не люблю. Якщо я надмірно споживаю тої інформації, я теж себе не люблю. Тому що вбиваю своє тіло, свого духа, своє серце, воно мені не корисне. Так? Це переглянути, як я люблю себе. Молитва – це мої стосунки з Богом, це про любов до Бога. І милостиня – це моя любов до інших людей. Інших сфер в нашому житті немає. Тобто тут є охоплене ціле наше життя. І ще щодо Великого посту, то дивіться, в всіх цих трьох кімнатах є приготовлений тренажер. У всіх трьох кімнатах. Що таке цей тренажер? Це ці наші постанови в кожній кімнаті, не в одній, але в кожній. Не тільки в кухні стоїть тренажер, що людина наїлася і потім треба похудати, то візьму собі, ага, буду постити, то заодно й трошки й похудає, не? То вже буде два в одному. І Богові трошки буде приємно, та й мені теж не зашкодить кілька кілограм скинути. Там свій тренажер. Але є і ці тренажери в цих інших кімнатах. Це наші постанови. Так? Яку постанову ми можемо зробити про молитву, про духовне життя, Слово Боже, так, таїнства, свята меса, сповідь. Це все інструменти, які нас укріплюють в духовному житті, які нам допомагають відкриватися на Бога.
І так само в милостині теж там стоїть один тренажер, який ми можемо використовувати. Наприклад, економлю кошти на їжі для того, щоб накормити голодного. І можна собі взяти, що там кожного тижня щось людина купляє регулярно, і раз в тиждень це купляти не буде, і потім накормить одного голодного. Тобто використовує цей такий так званий тренажер, цю постанову, щоб заощадити, але для того, щоб комусь віддати, щоб проявити милостиню. Ми відмовляємося від чогось для того, щоб щось додати. Якщо людина, наприклад, не їсть, вона робить місце, так фізично, вона відмовляється від їжі, але вона, я і ви, і кожен повинен заповнити духовно цей простір. Так? Цей піст повинен допомогти, щоб спонукати мене до молитви, до добрих вчинків, до милостині, до, не знаю, кращого пізнання Бога ще глибшого. Сам піст, він не є метою сам в собі. Якщо людина поставить собі мету витримати в цьому пості, там якусь постанову дотримати, я зможу, скоріше за все, диявол так буде атакувати, що не зможе. І людина впаде нижче, ніж вона може подумати. Але відмовляємося від чогось, щоб щось додати, щоб на це місце впустити Бога, в цю кімнату впустити Бога. Якщо, наприклад, йдеться про їжу, можливо, була непоміркованість у їжі, можливо, не було якогось порядку в цьому, то впускаю в це Бога, дозволяю Йому діяти в цій сфері мого життя. Наприклад, не дивлюся якийсь фільм або серіал, або інтернет для того, щоб погратися з дитиною, щоб цей час провести для дитини, чи цей час поспілкуватися чоловік із дружиною, бо цілий день на роботі, а потім ввечері зазвичай, наприклад, телевізор і пішли спати. А тут можна вимкнути телевізор і давай поговоримо. Минулого року це добре було, бо не було світла і всі говорили. Грали ігри, спілкувалися, а зараз є світло і знову повернулися до того самого.
Або, наприклад, іду скоріше спати, вимикаю інтернет для того, щоб рано встати на молитву. Не для того, щоб більше годин тільки спати, але для того, щоб зранку мати сили і сказати, точніше, не сказати, а, та я не виспався, то не можу вже зранку молитися. Для того роблю це відречення ввечері, щоби зранку мати час і сили для доброї, інтенсивної молитви, читання Слова Божого. Постанови на Великий піст – це наша підготовка. Це, якщо порівняти зараз в часі війни, цей приклад більш для нас зрозумілий, це щось подібне до тренування на полігоні військових. Це лише імітація, так, того, що відбудеться на війні. Але Великий піст – це теж таке, це полігон, це тренування. Тому що прийдуть випробування, прийдуть страждання, прийдуть якісь спокуси. І коли людина в часі Великого посту, і не тільки Великого посту, тренується, постійно загартовує своє тіло, свого духа, тоді вона має сили ці випробування пережити, ці страждання, ці труднощі у своєму житті. Тому нехай цей час 40 днів буде для нас таким бойовим, таким відважним. Не залишмося в одній кімнаті, не тільки від чогось одного відмовитись, сказати, о, все, я з постом розібрався, все, більше роботи немає на цей час. Підімо ще в інші кімнати і побачимо, що там ще дуже багато в кожного з нас є роботи. Амінь.